Це французький багатоцільовий винищувач четвертого покоління. Робота над ним почалась у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, а на озброєння він почав поступати у вісімдесят третьому і успішно виготовлявся аж до дві тисячі сьомого року. Загалом було виготовлено шістсот чотирнадцять таких пташок. Міраж дві тисячі є одним з найуспішніших французьких бойових літаків, що був експортований в багато країн світу. Цей літак досі залишається на озброєнні Греції, сорок чотири літаки різних модифікацій, Єгипту вісімнадцять літаків, Індія п'ятдесят одиниць, Катар та Перу по дванадцять, Тайвань п'ятдесят шість літаків, Об'єднані Арабські Емірати шістдесят шість, Лівія шістдесят вісім винищувачів. Ну і сам виробник міражів Франція на дві тисячі сімнадцятий рік мала на озброєнні та на зберіганні сто п'ятдесят шість міражів. восьмого жовтня дев'яносто шостого року Міраж дві тисячі, що стояв на озброєнні Греції, у повітряному бою знищив турецького еф шістнадцять Fighting Falcon. До речі, за своїми характеристиками вони досить схожі, та кожен має свої переваги та особливості. Характерною особливістю у Міраж дві тисячі є його трикутні крила, за допомогою яких можна легко впізнати цей літак. Такі крила забезпечують підвищену стійкість при польоті з великим кутом атаки, що дозволяє винищувачу виконувати маневри на великих швидкостях до двох тисяч трьохсот сорока кілометрів на годину і значній висоті до вісімнадцяти кілометрів, чим обходить багатьох конкурентів. Виконуючи такі маневри, Міраж досить успішно уникає протиповітряної оборони ворога, що було вже доведено у бойових ситуаціях, більше про які я розповім трохи згодом. Таке трикутне крило на міражах є простим у виготовленні, досить легким та значно знижує опір повітря на великій швидкості. Міраж дві тисячі є багатофункціональним винищувачем, який може бути озброєний різними видами зброї залежно від бойових потреб. Він має на крилах два кулемети тридцятого калібру, а також дев'ять підвісних точок, шість з яких під крилами та три під корпусом, на яких він може нести різні типи ракет або бомб. Одним з основних озброєнь Міража є ракети повітря-повітря. Найбільш поширені з них це Matra Magic та Super п'ятсот тридцять. Matra Magic є керованою ракетою середньої дальності, яка може ловити і відстежувати ціль за допомогою інфрачервоних сенсорів. Вона має високу точність та швидкість і може бути запущена проти будь-яких повітряних цілей. Ракета Super п'ятсот тридцять – це вже більш потужна керована ракета середньої дальності. Ці ракети можуть збивати не тільки винищувачі, але й ворожі ракети. Крім того, Міраж дві тисячі може нести ракети для ударів по наземних та морських цілях, як, наприклад, А М тридцять дев'ять Exocet, яка стоїть на озброєнні понад двадцяти п'яти країн і в своїй новій версії може вражати цілі на відстані сто вісімдесят кілометрів. Бомби Міраж може нести як некеровані, так і високоточні керовані авіабомби з лазерним наведенням, які можуть вражати навіть рухомі цілі, такі як танк чи особовий склад ворога. Міраж дві тисячі має аж десять модифікацій, головна з них це Міраж дві тисячі Ен, що обладнаний під ядерні бомби та крилаті ракети з ядерним запасом. Він має більш сучасну апаратуру і електроніку та потужніший двигун.
Ядерну зброю Україні навряд чи передадуть, та Міраж дві тисячі Н, крім того, може нести і неядерну зброю та виконувати усі інші стандартні функції цього винищувача. Крім того, існує багато модифікацій, обладнаних спеціально для експорту в різні країни. Міраж дві тисячі встиг взяти участь у багатьох конфліктах по всьому світу, включаючи Перську війну дев'яносто першого, Балканські конфлікти дев'яностих та операцію проти терористів в Афганістані та Іраку після дві тисячі першого року. У Перській війні Міражі були використані Францією та Кувейтом для боротьби проти іракської авіації та для нанесення ударів з повітря по іракських військах, складах та вантажних колонах. У Сербії Міраж брав участь в операціях НАТО, літаки були задіяні в бомбардуваннях міст та важливих об'єктів. Після терористичного акту одинадцятого вересня дві тисячі першого року Міраж дві тисячі брав участь у операціях по боротьбі з тероризмом в Афганістані та Іраку, здійснюючи бомбардування та підтримку наземних військ. Загалом Міраж продемонстрував високі бойові характеристики та здатність виконувати завдання в складних умовах. Він показав свою ефективність як в повітряних боях, так і в бомбардуваннях різних цілей. сорок таких літаків можуть значно посилити безпеку України, закриваючи весь повітряний простір, або значно пришвидшити вигнання окупанта з української землі. А ви можете значно пришвидшити темпи росту мого каналу, просто підписавшись та поставити лайк. Це мені дуже допоможе. Також канал можна підтримати гривнею, але краще підтримайте гривнею Збройні Сили України. Дякую за перегляд, слава Україні!